Ця людина старша за вас. Вона до вас нормально говорить.
Абсолютно.
Яке ви маєте моральне право викрикати на неї?
Вибачте, вибачте, я вам говорю, вибачте.
Ну чому ви крикаєте?
Ні, хто викликає?
Ну ви, пан.
Але я вас прошу,
Дивіться,
Мало хто.
До якої партії ви належите?
я як старша прошу вас, не вступайте в такі суперечки.
А якої Я перепрошую, я вас дуже поважаю, бо я бачу, що мудрий чоловік. До якої партії ви належите?
Ні, не я. Я сам посунув. Я зараз маю йти в Верховну Раду від Верховини Косова Снятина.
Ну, то ви самі чоловік не адекватний.
Але заради війни
Не чіпай.
Ні, так ніхто не чіпає.
я сам знявся.
Я прошу.
Я сам знявся із того в бардак.
Ні, то нормально, таке, якби я казала, що я в космосі.
І я зараз в батальйоні
Ні, розумно, все добре, мудрий чоловік, як лишіть.
Мудрий, правда?
відправляю,
А
Мудрий чоловік.
керую везде.
ви бачите.
Ви дуже розумна людина. По вас дуже добре це видно.
Все, ви мудрий. І може і пройдете там, може якраз.
Може, і пройдете.
Ні, я відмовився, бо в
Все може бути.
Чому?
мене війна зараз. Треба в місті зробити порядок, в області, а тоді вже йти.
Ну починайте.
Ясно, але ви можете пройти на все, то лишіть його.
Зараз
Так.
Ви замітили?
буде вибори мера, і я буду йти на
Бачу.
Нормально,
вибори,
Ідіть на міського голову.
він має ідею, він
буду йти,
Так.
має думку свою, він
так.
Тобі не подобається,
поважає Бандеру, ви замітили?
Так, я бачу. У вас ідея
Все, гарний
Бандера для мене
горить.
Я бачу.
герой, для мене герой.
Герой.
Але продовжити треба його дух,
Герой.
Так.
Бандери дух. Не на словах, а на ділі.
Продовжуйте. Ну, нормально.
Все нормально.
На ділі, на ділі.
Що ви кричите знову?
Ні, вже все нормально.
Все нормально. Все зрозуміло.
Ну, бачите, він зрозумів.
Так, все зрозуміло. Тільки не кричіть, будь ласка.
Так. Ні, він не буде.
Все. Все буде добре. Не кричіть, будь ласка. Дякую.
Нормально, мудрий хлопець
Дякую вам.
Розумний чоловік.
розказав нам всього, так як має бути.
Гарно.